Так, друзі, черговий матч на сьогодні із дивізіону «Перша ліга». На часі Крила Донбасу проти Альфи, претендент на чемпіонство Ап Студіо. Момент, гол Олександр Баширов. І саме Альфа забиває при цій атаці. Олександр Баширов. Номер. Пузік. Наступна атака від Крил уже за нуль один на табло. Максим Оленковський. Вступає в боротьбу Ярослав Коваль. Виборов цього м'яча Кеп Альфи. І розвертає наліво. Зуєв. Дійшла передача. Попов заряджає по поперечині, але добивання. І воно влучне. Другий, друзі, заходить після цього добивання від Артема. тринадцяти поєдинків. Сьогодні свій передостанній матч Альфа проводить у цьому сезоні. Власне, який колектив суперників Крила Донбасу. Крила з шістнадцятьма. Удар від голкіпера Масон справляється добивання. Ось зараз на дальній, друзі. Олександр Шестерньов відправляє м'яча у ворота Альфи. Перший гол. І з правої момент той за дії кіпера. Шестерньов. Ще бідний. Бідний і зрозуміле рішення від нього. Це момент для Беширова. І конвертує в гол цю ситуацію неточність бідного. Олександр Беширов. На виході маємо його дубль.
Масановів. Зуєв. Зуєв для Івашка. Максим Оленковський повертає. Ну і три в два. Розібрався з суперником. Оленковський. На ньому Максим Івашко. Максим Оленковський виконує переведення. Літот. Кравець повертає. Літот. Літот знову момент. Дуже сильно заряджає ближній кут. Іван Літот поправляє при наступній нагоді свою влучність і крила забивають. До Альфи крила тим часом аут ввели. Кравець, Абакаров, Абакаров валить на газон суперник. Мурат Абакаров, жовта за нього, жовта для нього за минуле порушення правил для Альфи. Це другий фол. До Кепа у центр поля. Звідтіля Пузік. Ще у бровку. Кравець за боротьбу Коваль. Максим Кравець намагається прикрити цього м'яча. Дається зберегти через Пузіка. Той для Гаврилюка налітає Максим Івашко, забирає порожній. Порожній. М'яч забиває Максим Івашко. Четвертий м'яч. Від Альфи чотири два. Окей, проти Крилдон. Пузік. Оленковський. Лівіше мається докричатися партнер. Назад на власну Оленковський. Ну і Івашко перед Пузіком. Івашко дотиснув свого суперника і провів цей гол. Максим Івашко на тридцять сьомій хвилині. п'ять два. Альфа. Ми вже споглядали, коли по Гаврилюку умикався Максим Івашко на власній тоді у бровці правій. Забрав м'яча у кіпера Крил. А ось тут наступна їх атака і відквитали крила один м'яч. Простріл Іван Літот замикає в один дотик передачу.
Що ще шести метрів. Іван Літот. Іван Літот. Переграв Масана. Крила. Крила повертаються. п'ять п'ять. Іван Літот. Помітили ще перед цим пенальті, що звукова доріжка не пішла у нас після тієї паузи. Ну, Альфа зараз відповідає. Що за момент? Обидві стій. п'ятнадцять секунд. Крила виконали аут. Пузік. Крила, крила в своїй манері. А зараз, а зараз! Ох ти! Олександр Шестерньов. Вам цього не пробачать ніколи, напевно.